Івано-Франківськ – це безпечне місто, в яке можна справді інвестувати, і інвестувати можна вигідно. До прикладу, Ж К «Скандинавія». Зараз ми оглядаємо квартиру в другій секції, однокімнатну, сорок сім і п'ятдесят три метра квадратних. Ціна даної квартири буде зараз сорок чотири тисячі чотириста сорок. Якщо ти береш одразу в повну вартість, ти економиш десять відсотків. Якщо береш від тридцяти відсотків в розтермінування, то ти економиш три відсотки. Тобто, якщо ти даєш перший внесок сорок відсотків, в тебе знижка чотири відсотки. Якщо п'ятдесят відсотків, то п'ять відсотків знижка. Можна брати розтермінування до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тобто розбивати, наприклад, цю квартиру, ти платиш тридцять відсотків, це тринадцять тисяч триста тридцять три долара. У тебе залишається тридцять одна тисяча сто вісім доларів. Із них ми мінусуємо ще три відсотки, які запропоновані в пропозиції. Тобто це виходить, що ти зекономиш дев'ятсот сорок доларів, і тобі потрібно буде ще розбити тридцять тисяч сто сімдесят п'ять доларів до кінця двадцять шостого року. Якщо брати двадцять два місяця, це виходить тисяча триста сімдесят один долар в місяць. Не бачу причини не інвестувати в цей об'єкт. Якщо тебе цікавлять довготривалі інвестиції, контакти знаходяться в шапці профілю. Тому звертайся, і ми обов'язково обговоримо цей об'єкт.